Гляньте, яка у нас мега крута покрівля вийшла. Довжина схила у нас тут 9 метрів в одну сторону, 9 метрів в другу сторону. Довжина балки у нас тут 18,5 метрів. Все зафіксовано, все на стовпцях. Ось на нижньому рендері ви бачили, як воно мало виглядати і як виглядає в даний час. Звичайно, що ця коробка будинку ще не завершена, тут ще мають бути фасадні роботи, тут має бути облицювання ось цієї всієї ферми. Роботи ще тут дуже багато, але сам стиль будинку класний. І мені він також дуже сильно подобається. Ви напишіть в коментарях, як він вам. Ось такими похилими дахами. Тут градус покрівлі мінімальний. До заводських рекомендацій ми прислухались, і в кінцевому результаті у нас виходить ось такий подібний продукт. Ну, до кінцевого результату загального ще є трошки що робити. Але, друзі, це класна робота у нашому виконанні. Проєктували та виконували будівництво даної коробки будинку саме наша компанія, а саме компанія GOOD БУД. Тому, кому цікаве проєктування, кому цікаве будівництво будинків, пишіть обов'язково приватні повідомлення.